Юрій Луценко на свободі. Є думка, що колишнього міністра внутрішніх справ звільнили з в'язниці, щоб покращити затьмарені відносини з Європейським Союзом. Юрія Луценка засудили у дві тисячі дванадцятому році до чотирьох років ув'язнення за посадові злочини. Якби не дострокове звільнення, Луценко залишився за ґратами до грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Політик відповів на запитання кореспондента euronews.
I think uh, we now we are closer to the European perspective, and it, for me it is even more important my uh, freedom, because it means uh, freedom for all uh, Ukraine, millions of Ukrainians.
Гадаю, що тепер ми ближче до Є С, і для мене це важливіше, ніж моя свобода. Тому що це означає свободу для всіх, для України та для мільйонів українців.
Uh, so I think that uh, European authorities uh, made uh, so much for this.
Гадаю, європейська влада чимало для цього зробила. Перший крок надзвичайно важливий.
First step is very important. Uh, I like very much uh, this uh, uh, American President Roosevelt uh, said, uh, where is the will, there is a way.
Мені дуже подобається, що сказав американський президент Рузвельт: де є воля, буде шлях. Звичайно, це лише перший крок.
Certainly it is only first step, and we understand that we have all problems with uh, um,
Ми усвідомлюємо, що маємо проблеми із законодавством, із управлінням,
law, with the rules, with the lack of democracy here in Ukraine, but it is very important first step.
брак демократії тут в Україні. Але перший крок є дуже важливим. Європейський суд з прав людини визнав арешт Луценка незаконним і назвав політично мотивованим. Тепер європейські лідери, чиновники, зокрема генеральний секретар Ради Європи Турб'єрн Ягланд, привітав рішення Януковича щодо звільнення Луценка і закликав його вчинити так само із соратницею політика Юлією Тимошенко, яка відбуває семирічний термін ув'язнення. Її доля залишається каменем спотикання між Києвом та Брюсселем.
It is the greatest problem for me uh, to visit and I expect, I hope I will visit with her in the closing day.
Для мене це найбільша проблема, каже Юрій Луценко про ув'язнення Тимошенко. Я сподіваюся відвідати її у найближчі дні.
Uh, certainly it is very important uh, point, uh, not only for Ukrainian politics, but uh, even for um, direction of European uh, perspective of Ukraine.
Звичайно, це дуже важливе питання не лише для української політики, але і для євроінтеграційних перспектив України. Незважаючи на очікування прибічників Юлії Тимошенко та сподівання Брюсселя, нині ніщо не звіщає про можливе звільнення екс-прем'єрки України. Європейський Союз і далі нарікає на вибіркову систему судочинства в Україні.